9 членів виконкому, кворум для проведення засідання. В кого пропозиції щодо порядку денного? Хто за, прошу голосувати. Так, тоді перше питання про завершення опалювального сезону 23-24 років на території Житомирської міської територіальної громади.
Даним проектом рішення пропонується завершити 30 березня 2024 року опалювальний сезон.
30-го це у нас субота, да?
Це субота. Да. Субота, ніч ще опалюємо.
Ну, в залежності від температурного режиму все одно буде, да, дивитися.
Вже вище, середньодобова температура вище 8 градусів. Але також цим проектом рішення пропонується завершити опалювальний сезон за виключенням лікарняних засобів, лікарня номер 1, лікарня номер 2 і обласна клінічна лікарня.
Закладів.
Вони опалюються.
При необхідності, ну, зрозуміло це. Але там потрібно відпрацювати, що ми сьогодні проговорювали, що по будинкам управляючі компанії.
Також другим пунктом передбачено, що всі управляючі компанії ОСББ повинні перекрити вхідні засувки і погодити, ну, проінформувати Житомиртеплокомуненерго, щоб це.
Да, щоб у нас не вийшло так, що ми опалюємо лікарню, а от ті будинки, які на цій лінії знаходяться, там потім люди будуть жалітися, що у них іде тепло і рахунки виставляються. Питань нема? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне. Про звільнення від сплати за надання дозволу за порушення благоустрою.
Даним проектом рішення пропонується інспекції з благоустрою міста Житомира безоплатно видати картку на порушення благоустрою КП «Житомирводоканал», які будуть виконувати роботи по дворах житлових будинків номер 39 і Майдан Путятинський 9/50. 150 метрів протяжність,
Хто за? А?
вже декілька разів ремонтували.
Хто за, прошу голосувати. Там буде заміна, да?
Да, повністю заміна. Дякую.
Наступне. Про розгляд звернень щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості будівництва.
Доброго дня. Прошу погодити та присвоїти або замінити адреси об'єктам нерухомості будівництва згідно з додатками. Там житлові будинки у нас.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Дякую. Решта питань у нас розглядається.